Напевно, однією з самих популярних тем українців в Канаді є бомжі та наркомани. Як тільки комусь розкажеш про те, що тобі подобається жити у Канаді, як в коментарі одразу прибігають люди, які пишуть: "Слухайте, та ваші діти будуть жити серед цих людей, будуть постійно бачити цю наркоту, цих безхатьків і так далі, так далі, так далі". Я працюю водієм автобусу в Галіфаксі і, напевно, знаю кожну таку людину, цього бомжа та наркомана, в обличчя. Да? І я можу точно сказати, що їх не така критична маса, як про це говорять. Так, вони є, але вони концентруються виключно в даунтауні. Чому? Тому що там легше просити гроші на проживання, і там є організації, які допомагають наркозалежним. Як допомагають? Да? Вони їм контрольовано видають дози. Погано те, що деяка частина з цих людей вживають ці дози прямо на вулиці. Такого не повинно бути. Але все ж таки контрольований обіг наркотиків краще, ніж неконтрольований. Якщо ви не хочете мати справу з цими людьми, якщо ви не хочете, щоб ваші діти бачили цих людей, не живіть в даунтауні. Живіть, переїдьте десь в suburbs, в neighborhood и, де цим людям просто не цікаво знаходитись. Ми живемо на Спрайфілді, хто знає Галіфакс, той розуміє, що таке Спрайфілд. І у нас є відрізок вулиці, де з однієї сторони знаходиться Salvation Army, а з іншої сторони знаходиться якийсь shelter. І от виключно в цьому проміжку живуть такі люди. Так, вони тут є. Але якщо піднятися на вулицю вище, то там кипить нормальне життя. Люди живуть своє нормальне життя, діти граються і граються в нормальні дитячі ігри. Вони взагалі не мають контакту до цих людей. І, до речі, в кожній канадській школі є інфосесії, де дітей інформують, що таке наркотики і що буде, якщо вони почнуть їх вживати. Також я згадую своє українське телевізійне минуле, да, новостійне саме у Харкові, коли кожного ранку ми їхали знімати підвали та тепломагістралі, де жили саме ці бомжі та наркомани. Вони там вживали наркотики, бухали і так далі. І ніхто з батьків не казав: "Слухайте, моя дитина йде до школи і бачить, що там на той тепломагістралі робиться, і вона обов'язково стане наркоманом". Або 2000-ні роки, коли майже у кожному, та не майже в кожному спальному районі міста Харкова і будь-якому іншому можна було знайти блістери від препаратів, не буду називати які, але які можна було купити за рецептом. А аптеки їх продавали наркозалежним людям отакими пачками. І діти гралися серед цих блістерів, вони гралися цими блістерами, і батьки не казали: "Слухайте, що це таке, наші діти стануть обов'язково наркоманами". Так тут і в Канаді. Так, цей прошарок населення є, він був і він залишиться з нами.